Вас вітає канал Довідник історика. Сьогодні дізнаєтесь, що таке колонізація та її вплив на суспільство. Колонізація – це процес заселення та освоєння певної території, а колонія – це залежна територія від іншої держави. Колонізація розпочалась поступово. Перші відомості датуються ще в третьому столітті до нашої ери завоювання в районах Месопотамії. Але масово розпочалася колонізація вже в шістнадцятому столітті, коли перші європейці прибули до Америки. Завоювання Америки європейськими державами, такими як Іспанія, Португалія, Великобританія, ще у п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях, і найбільшими шматками володіли Велика Британія, а другою колоніальною імперією була Франція. До чого ж призвели такі масові завоювання і який вплив це становило на інші території? Завоювання призводило вперш за все до експлуатації корінного населення. Впроваджувалися нові релігії, нові форми управління, також був певний вплив культури, мови і певна, певне створення такої території, яку можна було контролювати у усіх сферах життя. За часів колоніалізму окупованими територіями часто керувала невелика кількість колоніальних магістрів, так званих, і е, колоніальна влада надсилала для контролю над місцевим населенням, і ці володарі зазвичай здійснювали свою владу в авторитарний спосіб, тобто в жорстокому контрольованому управлінні, і всі ресурси із цієї території вивозилися до держави, яка має контроль над цією територією. Країни, які були під владою інших держав, так, вони були змушені продавати, віддавати більшу частину своїх продуктів, більшу частину ресурсів цим державам. І також багато жителів були змушені працювати на різних плантаціях, фабриках за досить маленьку заробітну плату.
Колоніальні держави нав'язували свою мову і свою культуру. Так, наприклад, Бразилія, яка була колонією Португалії з тисяча п'ятсотого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, тому коли в тисяча п'ятсот тринадцятому році масово почали переселятися португальці, особливо торговці, так, які привозили з собою вже худобу, саджанці, насіння із метою заснувати тут колонії. І чому вони саме обрали Бразилію? Тому що коли португальські купці подорожували, то біля берегів Бразилії виявили нові землі, де, на яких поширювався такий вид дерева, який називався Пау-Бразил, з якого можна було витягувати дуже цінний барвник. І перші поселення португальців на узбережжі виникли саме для переробки пау-бразил. Від цього ж і походить назва країни, яка вже закріпилася остаточно в шістнадцятому столітті. Тому сьогодні офіційною мовою Бразилії є португальська, адже більше ніж триста років португальські поселенці проживали тут, мали свою культуру, поширювали свою мову, і на сьогоднішній день ми маємо такий вплив. Також великою та країною і великою імперією, яка мала найбільшу кількість колоній, це була Британія, яку також і називають Британська імперія. І найбільші такі завоювання Британська імперія мала, спочатку це було на берегах Америки, потім поступово інтерес з'явився і на східні країни. І умовно Британську імперію поділяють на чотири періоди. І перша Британська імперія, яка починається з середини шістнадцятого століття, коли Англія розпочала загарбницькі дії проти Ірландії і на початку сімнадцятого століття зробила з неї свою колонію. Від того моменту розпочинається колоніальна політика Англії. І, звичайно, ці держави, ці території, які потрапили під вплив Британської імперії, вони боролися за незалежність, хотіли позбутися такого гніту, бути вільними, і тому вдавалися до боротьби, до спроб захиститися, ну і відповідно відбувалися війни, особливо в період з тисяча сімсот п'ятдесятих по тисяча сімсот дев'яності роки. Найбільшою такою подією це була війна за незалежність у Північній Америці, в результаті якої створилися Сполучені Штати Америки, де тринадцять колоній здобули свою незалежність і були вільними. І саме в цей період завершилося існування так званої Першої Британської імперії. І після, саме після цього Велика Британія стала проявляти інтерес уже на східні частину землі, на східні держави. І активне створення таких факторій, будівництво міста Калькутта, залучення скажімо так, індійської еліти до підписання торговельних договорів саме із британцями. Тому саме після такої великої масштабної колоніальної політики Америки відбулася колонізація Індії, яка була досить довгий час під впливом Великої Британії. Звичайно, крім Індії, Велика Британія мала ще колонії і на прилеглих азіатських островах, також мала ще й колонію Австралію, яка була теж досить довгий час. Це був п'ятий континент, на який британці відправляли в'язнів. І континент був, можна сказати так, в'язницею для засуджених. І, звичайно, крім цього, там вирощували британці цукор, займалися тваринництвом, розводили велику рогату худобу, ну і також були поклади корисних копалин, також було цінним для Британії. Отже, звичайно, що вплив колоніальної політики був дуже високий, великий, і на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що Велика Британія мала велику кількість колоній в світі, то після того, коли вони здобули свою незалежність і свободу, то Британія заснувала так звану співдружність незалежних держав, які входили до Британської імперії. І на сьогоднішній день це об'єднання є міжурядовою організацією, яке засноване на дружбі, на взаємодопомозі, коли Британія надала дозвіл на, на незалежність, на свободу цих держав. Ну і, відповідно, на сьогоднішній день ці держави розвиваються на підтримці Великої Британії.